Терористичні організації і не якісь інші. З таким формулюванням Верховна Рада закликає світ визнати організації Д Н Р та Л Н Р. Депутати ухвалили звернення до Є С та Сполучених Штатів, Канади, Австралії та Японії. Вітчизняний Мін'юст збирає доказову базу для міжнародних судів про звірства терористів. Утім, сам парламент, який закликає світ визнати терористами Л Н Р та Д Н Р, не назвав їх такими. Ірина Павленок про день у Верховній Раді.
Хвилина мовчання за загиблими під Волновахою у Кабміні
По тим, хто загинув від російських терористів у Волновасі.
та на засіданні Верховної Ради.
Вічна і світла пам'ять загиблим.
Наслідок обстрілу бойовиками українського блокпоста. Десятеро мирних неозброєних людей загинули на місці. Ще троє померли у лікарні від ран. Депутат від блоку Порошенка Дмитро Лубінець каже, його малій батьківщині бойовики помстилися, бо над цією територією завжди залишався український прапор. Президентська фракція закликала українців долучитися до маршу миру цієї неділі.
Все мы знаем о том, что идет война, но все боимся произнести это слово. Я обращаюсь к диаспорам при проведении Марша мира организовать пикетирование посольств Российской Федерации с требованием остановить, прекратить финансирование террористов.
У Народному фронті закликають оголосити день жалоби за загиблими. При цьому жодного слова щодо загибелі мирних мешканців Донеччини не сказали депутати опозиційного блоку, які зазвичай не шкодують слів, обурюючись недостатньою увагою влади до мешканців Сходу. Натомість депутати від інших фракцій вимагали найжорсткішої оцінки тому, що сталося, забувши про дипломатію. Нецензурне слово, якому навчили світ харківський ультрас, пролунало із парламентської трибуни.
Всі повинні разом сказати, що Путін – це х**ло. І ви повторите.
Визнати Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями і забути про дипломатичні реверанси щодо Росії. Із таким закликом Верховна Рада звернулася до світу. У постанові йдеться про тиск на Москву через санкції, про військову допомогу Україні, зокрема для захисту кордонів, про спільний план запобігання гуманітарній катастрофі на Донбасі. Жителі українського Сходу вже тривалий час є заручниками бойовиків, підтримуваних Росією, йдеться у постанові.
Україна несе чисельні людські втрати, які вимірюються вже тисячами життів. Весь цивілізований світ повинен докласти максимальних зусиль для умиротворення агресора.
Прем'єр Яценюк тим часом розпорядився підготувати документи із доказами терористичних діянь Л Н Р та Д Н Р для міжнародних судів. Визнання їх терористичними організаціями на міжнародному рівні матиме дуже конкретні політичні наслідки, пояснює міністр закордонних справ.
Я не чув про те, щоб хтось в міжнародній практиці проводив переговори з терористами. Ми дуже сподіваємося, що Європарламент дасть відповідний меседж найближчим часом. І, звичайно, ми працюємо з країнами-членами Є С.
Водночас європейські політики не раз закликали передусім саму Україну визнати Д Н Р, Л Н Р терористами. Ще у травні минулого року українська генпрокуратура вже назвала ці утворення терористичними організаціями. А от Верховна Рада такого рішення і досі не ухвалила. Хоча відповідна постанова зареєстрована ще з грудня дві тисячі чотирнадцятого. Сьогодні надвечір профільний комітет рекомендував Раді її таки ухвалити і доручити Генпрокуратурі та С Б У забезпечити юридичну чистоту процедури.
Їх повинні поставити в один ряд з Аль-Каїдою, Хезболою.
Уже завтра Європарламент може рекомендувати Є С посилити санкції щодо Росії. Але чи будуть рекомендації щодо визнання терористичними структурами Л Н Р та Д Н Р, наразі невідомо. Тим часом одне із наступних засідань українського парламенту може відбутися у закритому режимі. Депутати слухатимуть звіти силовиків про війну на Сході. Ірина Павленок, Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, СПЕЦКОР, два плюс два.